До 70-ї річниці УПА у Надвірній презентували книгу історика Івана Кметюка «Зародились ми великої години» про історію національно-визвольних змагань на Прикарпатті і Надвірнянщині зокрема. У цій праці на основі архівних документів та розповідей очевидців досліджена участь Надвірнянщини у національно-визвольному русі з кінця 30-х до середини 50-х років ХХ століття.
Книга краєзнавця і історика Івана Кметюка «Зродились ми великої години» – це документи, факти, свідчення очевидців. Як правильно зазначив автор, абсолютної правди про війну не буває, а це була війна. Що ми маємо на нинішній час? Ми маємо радянську правду про Західну Україну, Галичину і про УПА, що все це бандери, фашисти, бандити, буржуазні націоналісти. Ми маємо позицію Європи, Америки, Канади, Аргентини, Бразилії, Австралії, які прийняли на життя половину армії УПА, і де понині на центральних вулицях їхніх міст майорять українські знамена, принесені УПА. Ми знаємо правду простого люду, для якого будь-яка війна – це страшна біда. І ось зараз ми починаємо дізнаватись правду самої української повстанської армії.
Що мене спонукало написати цю книгу? Ви бачите, як на 22-му році незалежності, як розгортається антиукраїнська істерія, як Симоненки, Вітренки, Марченки і іже з ними намагаються перекреслити історію національно-визвольних змагань. Ви розумієте, доходить справа до абсурду. І я собі, як українець по духу, це не високі слова, і по крові, поставив за мету хоч трошки донести частинку правди. Бо правда одна в Господа Бога. Коли мене питають: Іванку, де правда? Я кажу, правда в Бога, кожен правду розуміє по-своєму, кожна правда своя. А де правда? Десь посередині вона ходить. Тут на землі не шукаємо.
Нашим опонентам зі Сходу ми, нинішні мешканці Західної України, кажемо абсолютно щиро. Нам самим здається, що це якийсь сон, що такого не було, звідки вони взялися, ці бандерівці, ці вояки УПА. Нам аж не віриться, що такий клаптик України мав таку армію, від якої у наших багаточисленних ворогів залишився печерний страх і через 70 років. Це справді якась фантастична, але реальність, про яку зараз розповідають книги.
Ви знаєте, та історія така була складна і буремна, і саме головне, що історію писали не тільки ті наші герої України, які є загально визнані, полководці, а писала практично кожна родина, кожна сім'я, тому що це стосувалося у нашому Прикарпатському Бандерівському краї практично кожної родини. І тоді дійсно були складні часи, коли з одного боку тиснули кагебісти, з іншого боку тиснули німці, з третього боку кожна людина повинна була вирішити, як вона чинить, що вона робить, чи вона відстоює ті інтереси патріотичні, знаєте, наші українські, чи то вона шукає де глибше, де краще і де зручніше. І то був дуже неоднозначний такий час. Але я вам хочу сказати, що більшість наших людей, патріотів, які проживали у нас на Надвірнянщині, на Прикарпатті, тоді продемонстрували те, чим я сьогодні пишаюся. І я вам щиро дякую за те, що ви зібрали ті спогади, зібрали ту всю пам'ять відтворили, тому що можна знищити Будь-яку книжку можна переписати історію, можна знищити будь-яку людину, але не можна стерти пам'ять.
Книга Івана Кметюка викликала великий інтерес, адже на презентацію прибули навіть наші знамениті земляки Василь Костицький і Петро Бенюк.